Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні не всі зуміли приїхати на службу Божу. Транспорт все ще переживає наслідки обстрілу, але ми маємо зате групу наших гостей міста, власне, не гостей, а тих наших добрих друзів з Італії, які сьогодні моляться з нами, які завжди нам допомагають. Я сподіваюся, що наша улюблена сестра Олексія буде сьогодні моїм суфлером на проповіді і буде їм переказувати, що я говорю. Добре, сестро? Домовилися. Ми маємо важкі дні. Але якраз вони допомагають нам по-новому відчути переможну силу євангельського слова, яке перемагає історію. Давайте замислимося на хвилинку. Майже дві тисячі років минуло з того часу, коли Христос розповідав цю притчу, розповідав людям іншої цивілізації у далекому від нас місці. І в той же час ця притча лунає і сьогодні так само актуально, як і тоді, дві тисячі років тому. Чому? Бо вона, як і все слово Євангелія, вириває нас поза межі нашої повсякденності і допомагає відчути подих неба, відчути ту вічну перспективу, яка постає перед людиною, яка робить марними всі розмови про те, що, мовляв, мораль, етика минулися разом із минулими соціальними устроями, що зараз час морального релятивізму, і ми пристосовуємо мораль до наших змінюваних вимог. Багатство і бідність – ті два полюси людського існування, які були тавром для людства в часи Ісуса Христа, лишаються такими і для нас. На минулому тижні Сполучені Штати і весь світ пережили Черговий вияв цього протистояння, коли мером найбільшого міста у Сполучених Штатах і одного із центрів світової економіки Нью-Йорка стала людина, яка проголошувала абсолютно ворожі Трампові соціальні гасла. Гасла, які нам добре з вами знайомі, принаймні старшій частині присутніх, тих, які пережили радянські часи. Очевидно, що це випадковість, але сплеск комуністичних настроїв у Сполучених Штатах якось співпав із датою, про яку ми вже, на щастя, забули, яку ще років тридцять тому відзначали урочисто на наших майданах прихильники комуністичної ідеології. Річниця більшовицького перевороту в Росії сьомого чи за старим календарем двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року. Як по-новому ставить це співвідношення багатства і бідності? Адже ж на перший погляд, коли ми говоримо про Лазаря, жебрака, який жив під будинком багатія, ми уявляємо собі багатія, власне, як насамперед людину заможну, яка має велике майно, і це насправді так, напевно, у притчі, які розповідав Христос. Але ніде Христос не узалежнює долю людини від самого її майна. І багатство тут визначає широку палітру зовсім інших орієнтацій людини в світі, які передбачають передусім зосередження на собі, на своїх інтересах, на власних забаганках, прагнення привести весь світ у відповідність до власних уявлень про себе. Егоцентризм – ось що є ознакою багатія у притчі Христовій. А бідність – так, жебрак Лазар був справді людиною гранично бідною. Але акцентується тут не на цьому. Він був людиною смиренною. Він жив у гармонії з довколишнім світом. До нього лащилися собаки, які бігали довкола. Він нікому не вчинив зла. Він страждав у світі, так. Але зате у майбутньому житті, у небесному царстві він вивищується понад багатія, і той благає йому зросити хоч крапелькою Води кінчик його язика, щоб звільнився він тієї спеки сумління, яка прирікає його на вічні страждання. Як ми можемо екстраполювати це на нашу ситуацію? Ми не є такі бідні, як Лазар із притчі. Але очевидно, що сьогодні, особливо зараз у ці дні, коли наша енергетика розгромлена ударами росіян, ми переживаємо ось цю ганьбу біди. Нам соромно за це, нам боляче, ми шукаємо винного. І дуже важливо, щоб у цей час ми зуміли стримати свої емоції, щоб ми теж не почали вороже озиратися на світ довкола, на наших співвітчизників. Бо часом трапляється, що у запалі полеміки ми починаємо шукати і в нас, хто винен у тому, що енергетика не підготовлена до зими, на що витрачалися гроші і так далі. Ну, не знаємо ми з вами, на що витрачалися всі ці кошти. Під час війни ніхто не буде нам звітувати про витрати на зброю, на станції протиповітряної оборони. А те, що ми читаємо, не завжди є правдою. І коли спрямуються наші емоції один на одного, то це завжди свідчить про стратегію ворога. Бо що головне для нашого споконвічного ворога? Не те тільки, щоб спалити нашу землю, зруйнувати наше виробництво. Ні. Найголовніше – знищити нас самих. Чому пішов росіянин на нас? Тому що ми мали те, чого немає у сучасній Росії. Ми мали почуття гідності. Ми мали мужність боротися за свободу. І виявилося, що в цьому ми можемо дати приклад іншим європейським народам. І тим самим росіянам, принаймні найбільш притомним із них, які не можуть не відчувати сорому за те принизливе становище, в якому вони опинилися. Так, сучасна Російська Федерація багато в чому відповідає образові багатія із притчі. Подумати, вона ж насправді за своїми ресурсами найбагатша країна в світі. Вона б могла пишатися мільярдами, трильйонами доларів прибутків за свої ресурси. Але ось це відчуття самозакоханості, відчуття протиставлення себе довколишньому світові, прагнення підпорядкувати світ собі, воно і спричиняє драму, яка врешті-решт обертається вже і в цьому житті, тим більше в майбутньому, стражданнями для людей, опанованих цим комплексом егоцентризму.
Я, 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 я найсвятіший, я найправедніший, я найстарший у світі, я виводжуся там мало не із Ноєвих синів. І багато-багато чого ще може виникнути у хворій свідомості націоналістично зорієнтованої нації, аби спричинити її ворожість іншому світові. Так, ми сьогодні в ці дні, коли переживаємо брак електрики, води, транспорту, ми сьогодні подібні в чомусь на того бідного Лазаря, який страждав біля брами свого багатого господаря. Але саме це, а власне те, наскільки ми зможемо мужньо пережити ці випробування, наскільки ми складемо іспит зрілості в цей час, наскільки ми зможемо триматися гідно не тільки тоді, коли нам добре, а коли нам усім важко, і ми повинні дбати про те, щоб допомогти один одному. Саме від цього і залежить, чи ми складаємо той іспит на вічність, на вічне життя, який так гідно склав жебрак Лазар і який провалив у своєму життєвому досвіді багатій із Христової притчі. Амінь. Слава Ісусу Христу!